Говард Філіпс Лавкрафт. Ex Oblivione. Коли надійшли мої останні дні і нікчемна сутність буття стала доводити мене до божевілля, як маленькі краплини води, що волею ката безупинно падають на ту саму точку тіла його жертви, я полюбив шукати прихисток у снах. У снах є дещиця тієї краси, яку я намарне шукав за життя. Там я блукав давніми садами і чарівними лісами. Якось у подувах теплого і запашного вітру я вчув поклик півдня, і звідтоді безкінечно та безтурботно плив під дивними зорями. Якось, коли йшов лагідний дощ, я линув на барці у вічно темному підземному потоці, аж доки сягнув іншого світу пурпурових сутінків, повитих лозами веселкових альтанок і безсмертних троянд. А іншим разом я блукав золотою долиною, що вела до тінистих гаїв і руїн, і впиралася у могутню заплетену старезними лозами стіну з маленькою бронзовою хвірткою. Не раз я гуляв тією долиною, все довше і довше затримуючись у барвистій напівсутіні, де велетенські дерева химерно звивались та гнулись, де між стовбурів волого зринала сіра земля, раз у раз відкриваючи поплямовані пліснявою камені забутих храмів. І завжди метою моїх сновидь була могутня, повита лозою стіна із маленькою бронзовою хвірткою. За деякий час, коли через сіризну і одноманітність днів усе важче і важче стало зносити пробудження, я почав частіше занурюватися у мирні опійні марення, пливучи крізь долину і тінисті зарості. Я все думав, як же мені до них дістатися, щоб вони стали мені вічною оселею, щоб не потрібно було більше приповзати назад, у безрадісний світ, позбавлений принад і нових барв.
А коли я дивився на маленьку хвіртку у могутній стіні, то відчував, що за нею лежить країна мрій, з якої, увійшовши, я вже не повернуся. Тож щоночі у вісні я намагався знайти таємний засув хвіртки у повитій плющем стародавній стіні. Однак той був на дивовижу добре захований, а я все повторював собі, що край за стіною найпрекрасніший і найсвітоглядніший з усіх. Тоді, однієї ночі, у місті снів Закаріоні я знайшов пожовклий папірус, списаний думками мудреців зі світу снів, що здавна мешкали у цьому місті, занадто мудрі, аби навіть народитися у світі яву. Там було багато написано про світ сну, а серед іншого таємне знання про Золоту долину і священний гай із храмами, а ще високу стіну з маленькою бронзовою хвірткою. Коли мені відкрилося це знання, я зрозумів, що воно про ті краї, в які я навідувався, тож довго вчитувався у пожовклий папірус. Деякі з цих мудреців із захватом описували дива за непроникною хвірткою, але інші казали лише про жах і розчарування. Я не знав, кому вірити, але все більше і більше прагнув навіки увійти в незнану країну, бо сумнів і потаємність – спокуса зі спокус, а жоден новий жах не може бути страшнішим за постійні муки повсякденності. Тож, коли я дізнався про зілля, здатне відчинити хвіртку і провести мене всередину, то вирішив його прийняти, щойно наступного разу прокинусь. Минулої ночі я випив зілля і замріяно відплив до Золотої долини і тінистих гаїв. Коли ж я цього разу підійшов до стародавньої стіни, то побачив, що маленька бронзова хвіртка була відчинена. Звідти мерехтіла заграва, дивовижно осяваючи велетенські покручені дерева і верхівки забутих храмів. І я увійшов, наспівуючи, в очікуванні чару країни, з якої вже не повернуся. Але коли брама розчахнулася ширше, а чар зілля і сну провів мене до середини, я зрозумів, що всій красі і величі настав кінець. Бо цей новий край не був ані сушею, ані морем, а білим безмежжям безлюдного світлого простору. Тож, щасливіший, ніж будь-коли наважувався мріяти, я знову розчинився у кришталевому безмежжі забуття, з якого демон на ім'я життя викрав мене на коротку і журливу мить.